Оксана стояла перед масивними дерев'яними дверима старовинного маєтку в центрі Вінниці, міцно стискаючи в руках пошарпану торбу, яка була єдиним нагадуванням про її минуле життя. Холодний квітневий вітер пронизував до кісток, але тремтіння, що охопило її тіло, було не від холоду, а від страху. Щойно вона переступила поріг, як зрозуміла, її життя вже ніколи не буде таким, як раніше. У будинку пахло воском, старим деревом і якоюсь невловимою важкістю, ніби стіни ввібрали чужі таємниці і тепер мовчки стежили за нею. Оксана глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїти шалене серце, і ступила назустріч долі, що чекала її за цими дверима. Її привела сюди біда, що звалилася на їхню сім'ю, мов раптова злива. Її молодший брат, Тарасик, був для неї всім. Шістнадцятирічний, із розкуйовдженим темним чубом і добрими очима, він завжди був її слабкістю. Колись вони разом майстрували курені на подвір'ї, реготали з дурнуватих жартів, і Оксана обіцяла, що завжди буде поруч. Але життя склалося інакше. П'ять років тому померла їхня мама, а батько зник ще раніше, залишивши лише борги і гіркі спогади. Оксана стала для Тараса не лише сестрою, а й матір'ю і захисницею. Вона працювала продавчинею в маленькій крамничці на Поділлі, ледь зводячи кінці з кінцями, але дбала, щоб у брата було все необхідне. Тепла куртка, підручники, трохи грошей на кіно з друзями. Усе змінилося, коли Тарас зв'язався з поганою компанією. Старші хлопці з сусіднього району обіцяли йому легкі гроші, а натомість втягнули в борг. Сто тисяч гривень – сума, яка для Оксани була захмарною. Кредитори не жартували, вони телефонували вночі, погрожували розправою, а одного разу Оксана застала Тараса з синцем під оком. Він плакав, зізнаючись, що не знав, як виплутатися. «Я не хотів, Оксано», – шепотів він, ховаючи обличчя. Думав, це просто гра. Оксана обійняла його, відчуваючи, як серце розривається від болю і рішучості. Вона поклялася, що витягне брата з цієї халепи, чого б це не коштувало. Рятівна пропозиція прийшла несподівано, але вона була гіркою. Пан Микола Іванович, багатий і впливовий чоловік, якого у Вінниці знали як власника кількох заводів і мецената, запропонував угоду. Оксана чула про нього. Високий, із сивиною, він з'являвся на міських заходах, завжди в строгому костюмі, з холодною посмішкою. Його називали «Залізним Миколою» за жорсткість у справах. Він викликав Оксану до свого офісу, де, дивлячись їй прямо в очі, сказав: «Я сплачу борг твого брата, але натомість ти працюватимеш у мене, в моєму домі, на будь-яких умовах». Оксана завмерла. «Це не рабство», – додав він, помітивши її страх. «Це ділова угода, ти молода, здорова, впораєшся». Вона не запитала, що саме їй доведеться робити. Заради Тараса вона була готова на все.
Тремтячою рукою підписала папери, навіть не читаючи дрібний шрифт, і за два дні опинилася перед дверима маєтку. Будинок Миколи Івановича був величезним, але похмурим, наче в ньому ніколи не було сонця. Високі стелі з ліпниною, кришталеві люстри, темні дерев'яні панелі, старовинні картини в масивних рамах – усе кричало про багатство, але не про тепло. Оксана відчула себе маленькою й чужою в цьому холодному палаці. Дружина Миколи, пані Олена, зустріла її з презирливою посмішкою. Висока, з ідеально укладеним світлим волоссям, вона скидалася на модель із журналу, але її очі були холодними, як крига. «Не гайся на очах», – кинула вона, поправляючи дорогу брошку на сукні. «Роби свою роботу і не лізь у наші справи». Зрозуміла? Оксана кивнула, опустивши погляд. Їхня донька, Соломія, сімнадцятирічна дівчина з довгим світлим волоссям, узагалі не звернула на Оксану уваги. Вона сиділа у вітальні, втупившись у телефон, і лише зрідка кидала на прислугу байдужі погляди, наче та була частиною меблів. Дні Оксани перетворилися на нескінченний вир роботи. Вона вставала о п'ятій ранку, щоб приготувати сніданок для родини, мила підлоги до блиску, чистила срібні свічники, прала білизну, прибирала килими, чистила каміни, аж поки руки не пекли від мозолів. Її спина нила, ноги гуділи, але вона не скаржилася. Уночі, лежачи на вузькому ліжку в тісній кімнатці для прислуги, вона згадувала Тараса, його посмішку, його невмілі жарти. Іноді вона телефонувала йому, і його веселий голос, що розповідав про школу чи нову комп'ютерну гру, був для неї єдиним світлом у цьому холодному домі. «Як ти, Оксано?» – питав він. «Не важко тобі там?» Оксана брехала, що все гаразд, аби він не хвилювався. Але всередині її серце стискалося від туги. Вона сумувала за їхньою маленькою квартирою на околиці Вінниці, за запахом маминих вареників, за вечорами, коли вони з Тарасом дивилися старі фільми і реготали. Що довше Оксана жила в маєтку, то більше помічала дивного. Микола Іванович часто зачинявся у своєму кабінеті, розмовляв по телефону приглушеним голосом, а іноді вона чула, як він сперечається з Оленою. Їхні голоси долинали крізь товсті двері, і Оксана ловила уривки фраз. «Ти обіцяв, що це залишиться в минулому. Вона нічого не повинна знати». Оксана не розуміла, про що йдеться, але ці слова залишали в її душі тривогу. Олена була різкою не лише з Оксаною, а й із Соломією. Одного разу, коли Соломія відмовилася їхати на якийсь благодійний вечір, Олена закричала: «Ти не наша кров, не смій мені суперечити».
Соломія зблідла, її губи затремтіли, але вона промовчала. Оксана, що стояла неподалік із тацею, відчула, як її серце завмерло. Що це могло означати? Чому Олена так сказала? Соломія також поводилася дивно. Іноді вона дивилася на Оксану так, ніби хотіла щось сказати, але одразу відверталася. Якось, коли Оксана прибирала в її кімнаті, Соломія раптом запитала: «Ти ніколи не відчувала, що живеш не своїм життям? Ніби ти не там, де маєш бути?» Оксана розгубилася. Вона хотіла відповісти, але Соломія одразу змінила тему, наче пошкодувала про своє запитання. Ці слова зачепилися в голові Оксани, мов скалка. Вона почала придивлятися до Соломії. Дівчина була самотньою, попри багатство і статус. Вона рідко усміхалася, її очі були сповнені туги, такої схожої на ту, що Оксана бачила в дзеркалі. Іноді Оксана помічала, як Соломія сидить у саду, втупившись у порожнечу, а її пальці нервово тереблять край светра. У такі моменти Оксана відчувала до неї дивну близькість, але не наважувалася заговорити. Життя в будинку ставав усе важчим. Олена чіплялася до кожної дрібниці, то підлога недостатньо чиста, то борщ пересолений. Микола Іванович був мовчазним, але його погляди, якими він іноді дивився на Оксану, були сповнені чогось незрозумілого, чи то провини, чи то страху. Оксана намагалася триматися, але втома накопичувалася, мов сніг узимку. Вона почала помічати, що її одяг пахне цим будинком, воском, деревом і чимось чужим. Їй здавалося, що вона втрачає себе, розчиняється в цих стінах. Але думка про Тараса, про те, що він тепер у безпеці, давала їй сили вставати щоранку. Однієї ночі, коли будинок поринув у тишу, Оксана, прибираючи в кабінеті Миколи Івановича, натрапила на старий альбом. Він лежав у нижній шухляді стола, під купою паперів, ніби хтось хотів його сховати. Цікавість переважила страх, і вона відкрила його. На пожовклих сторінках були фотографії молодої жінки, разюче схожої на Оксану. Таке ж темне волосся, такий же м'який овал обличчя, такі ж очі, сповнені надії й смутку. На одній із фотографій жінка тримала немовля, а поруч стояв Микола Іванович, молодий, усміхнений, зовсім не той суворий чоловік, яким він був тепер. Оксана відчула, як кров застигла в жилах. Хто ця жінка? І чому її обличчя здається таким знайомим? Вона гортала альбом, і кожна нова фотографія лише посилювала її тривогу. На деяких знімках жінка була з двома немовлятами, близнюками. Оксана згадала розповіді своєї мами, Ганни, про те, як після пологів їй сказали, що одна з її доньок померла. Мама ніколи не вірила лікарям, плакала ночами, казала, що відчуває, що її дитина жива. Оксана завжди вважала, що це просто біль утрати, але тепер А що, якщо її сестра жива? Що, якщо це Соломія? Вона закрила альбом, але її руки тремтіли, серце калатало так гучно, що вона боялася, що його почують. Тієї ночі вона не могла заснути. Думки гуділи, мов осіннє листя, і кожна з них поверталася до однієї ідеї – вона мусить дізнатися правду. Наступного дня Оксана почала пильніше придивлятися до Соломії. Вони були одного віку із схожими рисами обличчя, той же легкий вигин брів, ті ж ямочки на щоках, коли вони усміхалися. Навіть їхні жести іноді збігалися, наприклад, як вони обидві поправляли волосся, коли нервували. Оксана намагалася знайти момент, щоб поговорити з Соломією, але та уникала її, наче відчувала, що їхня розмова змінить усе. Оксана помічала, як Соломія іноді дивиться на неї крадькома, але щойно їхні погляди зустрічалися, вона одразу відверталася. Це лише посилювало підозри Оксани. Вона почала ставити собі запитання, чому Соломія така самотня? Чому Олена ставиться до неї з такою холодністю? І чому Микола Іванович іноді дивиться на Соломію з такою дивною тугою? За кілька днів Оксана зважилася на відчайдушний крок. Дочекавшись, поки всі заснуть, вона знову прокралася до кабінету Миколи Івановича. Її серце гупало, коли вона відчиняла шухляду стола. Там, серед паперів, вона знайшла теку з документами, які перевернули її світ. Це були папери про те, що Соломію удочерили сімнадцять років тому, але головне, у документах згадувалася інша дівчинка, народжена в тій же лікарні, того ж дня. Її звали Оксана, а її мати була Ганною, тією самою жінкою з фотографії. Оксана затремтіла. Вона згадала, як мама розповідала про свою вагітність, про те, як чекала двійнят, про те, як її серце розривалося, коли їй сказали, що одна з доньок не вижила. Оксана завжди вважала, що це була випадковість, помилка лікарів, але тепер усе складалося в жахливу картину. А що, якщо Соломію забрали? Що, якщо Микола Іванович і Олена знали правду і приховували її всі ці роки? Вона сиділа на підлозі, стискаючи документи, і сльози текли по її щоках. Вона відчувала водночас біль і надію. Якщо Соломія її сестра, то вона не самотня. Але як сказати їй правду, як змусити Миколу Івановича зізнатися? І що робити з Оленою, яка явно не зрадіє такому відкриттю? Вона боялася, що її спіймають, що Микола помітить зникнення документів чи її дивну поведінку. Але вона не могла зупинитися. Вона почала шукати інші докази. У бібліотеці будинку вона знайшла старі листи, заховані в одній із книжок. Це були листи Ганни, написані Миколі багато років тому.
У них вона благала його розповісти правду про її доньку, але він так і не відповів. Оксана читала ці рядки, і її серце стискалося від болю. Вона уявляла, як її мама, самотня й зламана, писала ці слова, сподіваючись на диво. Оксана поклялася собі, що не дасть цій таємниці залишитися в минулому. Нарешті вона зважилася. Уранці, коли Соломія сиділа в саду, дивлячись на квітучі яблуні, Оксана підійшла до неї. «Соломіє, нам треба поговорити», – сказала вона тихо, простягаючи фотографію з альбому. Соломія насупилася, але взяла знімок. Її очі розширилися, коли вона побачила жінку, таку схожу на Оксану. «Хто це?» – запитала вона, і її голос затремтів. Оксана розповіла все – про свою маму, про двійнят, про документи, про листи. Соломія слухала мовчки, але її руки тремтіли. «Я завжди відчувала, що тут чужа», – нарешті прошепотіла вона. «Олена ніколи мене не любила, а тато, він завжди дивився на мене з якоюсь тугою, наче я нагадую йому про щось». Вони вирішили діяти разом. Того ж вечора вони увійшли до кабінету Миколи Івановича, тримаючись за руки. Оксана поклала перед ним документи, фотографію і листи. «Скажіть правду», – вимагала вона. Її голос тремтів від хвилювання. «Соломія – моя сестра, так?» Микола Іванович зблід. Він намагався щось сказати, але слова застрягали в горлі. Соломія ступила вперед. «Тату, благаю, я мушу знати». Її очі були повні сліз, але в них була рішучість, і тоді він зламався. Микола Іванович опустився в крісло і закрив обличчя руками. Його голос тремтів, коли він почав розповідати. Багато років тому він був закоханий у Ганну, матір Оксани. Вони були молоді, їхнє кохання було яскравим, але неможливим. Ганна була з бідної родини, а Микола вже був одружений з Оленою, донькою впливового чоловіка, чия підтримка була потрібна для його бізнесу. Коли Ганна народила двійнят, вона опинилася в скрутному становищі, без грошей, без підтримки. Микола вмовляв її віддати одну з дівчаток, Соломію, їм на виховання, обіцяючи, що вона житиме в достатку, але Ганна відмовила. Потім Ганні сказали, що друга донька померла, щоб вона не шукала правди. Олена, яка не могла мати дітей, погодилася на це. Микола ж усе життя картався виною, але не наважувався сказати правду, боячись зруйнувати свою сім'ю. Оксана слухала, і її серце розривалося. Вона ненавиділа Миколу за те, що він зробив із її матір'ю, але водночас бачила в його очах щире каяття. Соломія, стоячи поруч, плакала.
«Чому ти не сказав мені?» – запитала вона. «Усі ці роки я думала, що нікому не потрібна». Микола простяг до неї руку, але вона відсахнулася. «Ти вкрав мою сім'ю», – сказала вона тихо. Олена, почувши гамір, увірвалася до кабінету. Побачивши документи й листи, вона зблідла. «Це все брехня», – закричала вона, але її голос тремтів. Вона знала правду, але роками вдавала, що Соломія – її донька. Оксана ступила до неї. «Ви більше не можете брехати», – сказала вона твердо. «Соломія має право знати, хто вона». Олена спробувала заперечити, але її слова потонули в риданнях Соломії. «Ти ніколи не була мені матір'ю», – сказала Соломія, і ці слова повисли в повітрі, мов вирок. Того вечора будинок наповнився криками, сльозами і звинуваченнями. Олена пішла до своєї кімнати, грюкнувши дверима, а Микола залишився сидіти в кабінеті, втупившись у порожнечу. Але для Оксани й Соломії це було початком нового життя. Вони обійнялися, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Вони були сестрами, розлученими долею, але тепер знайшли одна одну. Оксана дивилася на Соломію і бачила в ній не лише сестру, а й частину себе, ту, що була втрачена багато років тому. Микола Іванович, терзаючись виною, запропонував Оксані залишитися в їхньому домі як члену сім'ї. Він обіцяв оплатити її навчання, дати їй усе, що вона забажає. Але Оксана похитала головою. «Я не хочу бути частиною вашого світу», – сказала вона. «Ви дали мені сестру, і цього досить». Соломія підтримала її. «Я теж іду», – сказала вона Миколі. «Я хочу бути з сім'єю, справжньою сім'єю». Оксана забрала Соломію, і вони разом повернулися до Тараса. Він зустрів їх із подивом, але, дізнавшись правду, обійняв Соломію так міцно, що вона розсміялася крізь сльози. «Тепер нас троє», – сказав він, і його очі блищали від радості. Вони винайняли маленьку квартиру на околиці Вінниці. Грошей ледь вистачало, але Оксана знайшла роботу в кафе, Соломія почала підробляти репетиторкою, а Тарас, натхненний стійкістю сестер, узявся за розум і записався на курси програмування. Вперше за багато років їхня маленька сім'я була повною. Щовечора вони збиралися за вечерею, сміялися, ділилися мріями. Соломія виявилася доброю і чуйною, з тонким почуттям гумору, і Оксана дивувалася, як швидко вони стали близькими. Вони часто говорили про маму, Ганну, згадували її розповіді, її лагідний голос. Оксана відчувала, що мама десь поруч, усміхається їм із небес. Іноді вони знаходили старі мамині речі, шовкову хустку, пошарпану книжку з її нотатками на полях, і це було як місток у минуле, що пов'язував їх із нею.
Микола Іванович іноді телефонував, питав, як справи, і навіть надсилав гроші, але Оксана повертала їх. Вона хотіла, щоб їхнє нове життя було їхнім власним, збудованим власними руками. Соломія, яка спочатку сумувала за розкішшю маєтку, незабаром звикла до їхнього скромного життя. «Я ніколи не була такою щасливою», – зізналася вона одного разу, коли вони з Оксаною пекли вареники за маминим рецептом. А якось уночі, коли Оксана сиділа біля вікна, дивлячись на зорі, вона подумала про матір. «Ми знайшли одна одну, мамо», – прошепотіла вона. «Тепер усе буде добре». Вона всміхнулася, відчуваючи, як тепло розливається в грудях. Вперше за довгий час вона була щаслива. Вона знала, що попереду їх чекають труднощі – борги, робота, брак грошей, але тепер у неї була сім'я. Справжня сім'я. І це було найголовніше. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.